20 червня в Миронівському інституті пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України проведено традиційний Всеукраїнський день поля 2024. На свято прибули представники агрокомпаній, науковці, виробничники, ветерани праці інституту, жителі села. Учасники заходу ознайомилися з експозиціями миронівських науковців та продукцією провідних компаній «Поділля Агро», ТОВ «Агрофірма Колос», ТОВ «МІС», ТОВ «Кормін», «Агробіоексперт», ТОВ «Корпорація Паскаль». Гостей зустрічали святковим короваєм з миронівської пшениці і музичною композицією за участі ансамблю української пісні «Золота нива» та юних аматорів сцени учнів Центральненської гімназії. Ведуча представляє членів президії та почесних гостей Всеукраїнського дня поля 2024. Це директор Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла, академік НААН Олександр Демидов, віце-президент Національної академії аграрних наук України, академік НААН Юрій Лупенко, заступник голови Обухівської районної державної адміністрації Ярослав Сваричевський, директор Департаменту аграрного розвитку Міністерства аграрної політики та продовольства України Ігор Віштак, керуюча справами виконавчого комітету Миронівської міської територіальної громади Юлія Манжелій. Право урочисто підняти державний прапор України і прапор Миронівського інституту пшениці надано подружжю Андрію та Валентині Сіроштан. Звучить державний гімн України. Оголошується хвилина мовчання як пам'ять про полеглих героїв. Слово надається господарю свята, директору Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України, академіку Олександру Демидову. Він привітав учасників Дня поля, висловив подяку за невтомну працю науковцям і виробничникам, запросив відвідати нещодавно відкритий в інституті музей хліба. Віце-президент Національної академії аграрних наук України, академік НААН Юрій Лупенко наголосив на значенні зернової галузі, основи продовольчої безпеки держави і вагомої частки її експортного потенціалу. Заступник голови Обухівської районної державної адміністрації Ярослав Сваричевський вручив грамоти працівникам інституту, провідному науковому співробітнику відділу насінництва та агротехнологій, кандидату сільськогосподарських наук Валерію Кавунцю і заступнику директора з фінансово-економічної та маркетингової діяльності Борису Олефіренку.
Керуюча справами виконавчого комітету Миронівської міської територіальної громади Юлія Менчелій вручила грамоти завідувачці відділу біотехнології, генетики і фізіології, кандидату сільськогосподарських наук Тетяні Юрченко і техніку лабораторії селекції ячменю Сергію Осипенку. Господар свята, директор інституту, академік Олександр Демидов запросив учасників Дня поля оглянути демонстраційні посіви. Презентацію нових сортів озимої та ярої пшениці, озимого та ярого ячменю, тритикале, жита, вівса провели завідувачі селекційних підрозділів інституту, кандидати сільськогосподарських наук Олександр Гуменюк, Руслан Близнюк і Євгеній Кузьменко, а також директор Носівської селекційно-дослідної станції, кандидат економічних наук Наталія Миколаївна Буняк і старший науковий співробітник, доктор філософії Наталія Михайлівна Буняк. Аграрії мали можливість вибрати серед них культури і сорти для своїх господарств та знайти нових бізнес-партнерів. Учасники заходу ознайомились з сільськогосподарською технікою для обробітку ґрунту та посіву зернових колосових культур, оглянули смарт-локацію з тестування технології стріптіл від компанії ТОВ «Мзурі Тех Агро», продегустували кашу із сорту пшениці твердої озимої миронівської селекції «МІП Лакомка» та відмітили її високі смакові якості. На завершення провідні науковці інституту надали консультації щодо вирощування нових сортів зернових колосових культур миронівської селекції.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями Україну дитячими долонями, врятуємо батьківщину, дитячими долонями, закриємо Україну, дитячими долонями, врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.